Ви знаєте, навіщо потрібна ця заглушка на пральній машині? Якщо ні, то це досить погано. І я вам розповім чому. Тут знаходиться спеціальний затримуючий відсік, у якому збираються різноманітні дрібниці, які можуть засмітити канал зливу води. Там часто можна зустріти зубочистки, волосся, гудзики, сережки тощо. Цей відсік необхідно періодично чистити для того, щоб пральна машина працювала справно. Зазвичай ніхто це не робить і згадує тільки тоді, коли пральна машина перестає зливати воду після циклу прання. Тобто ви відкриваєте пральну машину і бачите воду, що стоїть в барабані, або просто одяг погано віджатий. У цьому випадку, скоріш за все, немає необхідності викликати майстра. Процедуру профілактики може виконати будь-яка людина без спеціального інструменту за дві хвилини. Відкриваємо відсік ножем чи викруткою. Підставляємо щось, що має низький борт. В моєму випадку це просто кришка від відра з-під фарби. Там має бути невеликий шланг. Знімаємо з нього заглушку і зливаємо рідину. Її там буде небагато. Якщо шланга немає, переходимо відразу до відкручування кришки. Може витекти ще частина води. І що ми бачимо? Дивіться, яке сильне засмічення нашої сітки, що фільтрує. Чого тут тільки немає. З цієї причини пральна машина не може повноцінно злити воду після циклу прання. Промиваємо наш фільтрувальний елемент. Ось так він виглядає в нормальному стані. І встановлюємо в зворотному порядку. Щільно закручуємо до упору. Закриваємо заглушкою. Під час наступного прання бажано придивитися, чи немає в цьому місці води, чи все зібрано герметично. Ось так все просто. Спасибі за увагу, підписуйтеся на канал, ще буде багато цікавого. Побачимося в наступних відео.